А що я вам кажу, те всім я кажу, чувайте. Дорогі мої, у сучасних європейських будинках вахтера немає. Власники самі замикають двері і ставлять сигналізацію від злодіїв. Але у великих містах за останні декілька років з'явилися нововведення. Люди переселяються в апартаменти з цілодобовим чергуванням на вході. Мій друг розказував, що він, наприклад, живе у внутрішньому дворику, а по периметру є огорожа з фірткою і постійна охорона, щоб стежити, хто входить в будинок і хто з нього виходить. Так було у великих будинках за часів Ісуса. Головна вимога до вахтера – не спати. На Єрусалим, на весь світ насуваються тяжкі часи, і тому Ісус закликає своїх послідовників: не спіть. Перший рівень сенсу вже той же, як і у всьому протязі розділу йдеться про неминуче руйнування храму. Ісус точно вказує своїм послідовникам знаки, що застерігають про швидке настання кінця, кінця храму, кінця національного життя євреїв, що склалося. Після сімдесятого року євреї намагалися організувати своє національне життя навколо закону, а не храму. Але і закон зберіг ретельно розписані правила жертвоприносень у храмі як нагадування про минуле. На відміну від фігового дерева двома розділами раніше, яке було покаране за те, що виростило тільки листя, а не плоди, тепер Ісус використовує образ зазеленілого дерева, передвістя скорого настання літа. Його слухачі повинні помічати подібні прикмети. Потрібно не спати і чекати серйозних подій, вторгнення язичників і захоплення святого міста і храму. Це буде знаком кінця. Страшні слова, що завершували притчу про злих виноградарів у розділі дванадцятому, звучать з подвоєною силою. Власник винограднику відбере його і віддасть іншим. Інші у розділі дванадцятому – це чужоземці, язичники, ворожі армії, що зневажають святиню.
Коли це станеться, кінець наблизиться впритул. Ісус абсолютно впевнений в тому, що події ці стануться на очах того ж покоління. Це навіть логічно. Він останній з пророків, син, відправлений батьком у виноградник з останнім застереженням, і за ним більше посилати нікого. Слова про те, що фінальну катастрофу побачить ще нинішнє покоління, не вимагають особливої інтуїції. Достатньо зробити безпосередній висновок зі своєї вже усвідомленої місії. Покоління, що відкинуло його звістку, а він вже бачив, що звістка знехтувана, стане поколінням фінальної катастрофи. І до цього застереження Ісус додає один з найурочистіших своїх наказів. Його слова встоять, навіть якщо зникне все інше. Ісус не вказує точного дня і години. Син не знає того, що відоме лише Отцю. Чудові слова. Вони мають на увазі, що, як правило, Отець і Син діють спільно. Євангелист Марко украй рідко зображує Ісуса в такому ракурсі. Для Євангелія від Івана це звичайно. І при цьому Отець чітко віддаляється від Сина. Ісус знає багато що, а цього не знає. Відповідно до уявлення більшості євреїв про владу Бога над історією, ці слова припускають також, що Бог визначив відповідний час для усіх вказаних подій. Проте, на відміну від більшості апокаліптичних творів, древніх та сучасних, як і в минулому, і тепер намагаються вгадати точні терміни подій і перетворити Писання на гороскоп. Цей текст залишає всю повноту знання Богові. Щоб не було сумнівів, хтось гадає, не гадає, ніхто, крім Отця, не знає. А тому наказ учням не сісти за книги і вичислити пророчий розклад, що було б, звичайно, цікавіше, а чувайте і моліться. Маленька Спільнота першого покоління не могла дозволити собі асимілюватися з єврейським або язичницьким світом. Було потрібне постійне нагадування про те, що великі події продовжують здійснюватися, що настають страшні часи. У посланнях Павла проступає той же настрій – наближення неминучої кризи. Але що це означає для нас? Адже події сімдесятого року перетворилися на дуже віддалену трагедію. Передусім, дорогі мої, постараємося відчути дух тієї історичної епохи, коли здійснювався великий перелом. Християни повинні визнати, що без проникнення в перше століття ми не осягнемо і свій час, не зрозуміємо навіть, ким, якими людьми ми покликані бути. Але важливо також повторювати цей заклик, не спати, залишатися на сторожі. Згідно з іншими текстами Нового Завіту, вирок, що спіткав храм, лише елемент суду над всім світом. І коли настане час загального суду, не буде знамень, і не варто обчислювати і розраховувати, не прозвучить заздалегідь попередження. Лише одна вічна заповідь народу Божому, дана через Месію, зберігати вірність йому, не йти на компроміс з поняттями і модами віку цього, не спати і, кажучи словами апостола Павла, чекати світанку, чекати сонячного променя, перед яким померкнуть свічки цього віку. Дорогі мої, дуже часто за чому запитують, чому Бог ховається, чому Бог поводиться зі мною гірше, ніж я своїми синами. Їм я даю прямі відповіді, чіткі зрозумілі правила і безмірну любов. У наших стосунках практично немає загадок, їм не доводиться напружуватися, щоб розчути тихе віяння. Чому ж Бог примушує нас вгадувати, як чути Його, як любити Його, як найкраще Йому служити? Чому тут відкривається такий простір для інтерпретації? Ці слова одного журналіста, що колись вважав себе християнином, але тепер відійшов від віри, виражають досить часте питання: чому Бог ховається? Чому Він не може, якщо Він хоче, щоб ми увірували Йому і слухалися Його, просто ясно заявити про себе і ясно викласти свої вимоги? Насправді, справа йде рівно навпаки. Це людина ховається від Бога. І сховався Адам і жінка його від лиця Господа Бога між деревами раю. І покликав Господь Бог Адама і сказав йому: Адаме, де ти? Він почув, він сказав: почув я голос твій у раю і злякався, тому що я нагий, і сховався. Буття три, вісім, десять. Це люди ховаються від Бога, а не Бог від них. Звучить досить несподівано, але це правда. Люди мають якнайглибшу схильність до самообману, до того, щоб ховатися від світла істини там, де ця істина неприємна або незручна. Більше того, ми усі здатні до дуже складного і багаторівневого глибокого самообману. Ми обманюємо себе і відносно навколишньої реальності, і відносно наших власних мотивів. Є відомий психологічний феномен – Стокгольмський синдром, коли люди, що потрапили в заручники до бандитів і терористів, незабаром починають палко підтримувати їх праву справу і виконувати їх розпорядження не за страх, а за совість, навіть якщо ці розпорядження спрямовані до їх власної загибелі. Людина розуміє, що для того, щоб вижити, вона повинна коритися лиходіям і не викликати в них підозр. Але думка «я корюся через вимоги бандитів, які можуть убити мене в будь-який момент», занадто дискомфортна. І людина приймає іншу. Тепер я побачила правоту їх справ. Щось дуже схоже відбувається із жертвами різних фінансових пірамід, з виборами у нас в державі і всьому подібному, з тими, хто обдурив нас. Яскраво, це яскраво дуже підкреслює. Люди вірять і захищають шахраїв. Люди же часто відмовляються бачити правду, яка їм не подобається. Більше того, вони відмовляються бачити і цю свою відмову. Якщо ви скажете їм, ви просто відмовляєтеся бачити істину, на вас щиро образяться. Вони палко і щирістю, яку не викриє жоден детектор брехні, запевнятимуть, що вони якраз перебувають в істині.
Неважко визнати, що так буває насправді. У нас перед очима безліч прикладів. Нам легко дивитися на цих нещасних самообманутих людей з дещо зарозумілою жалістю. Ну ми не такі. Ми часто чуємо це від атеїстичних публіцистів, упевнених, що вони освічені, сучасні люди, які вільні від жалюгідного самообману священників. Але, на жаль, з боку думки багатьох атеїстів виглядають прикладами гротескованої інтелектуальної нечесності, яка анітрохи не краще напруженої зашореності прихильників культу. Тверезіший і розумніший підхід вимагає визнати, що ви і я страждають тією схильністю до самообману, тим же небажанням бачити незручну правду, що й всі інші. Чесність вимагає чималого подвигу. Це не щось, що ми маємо із самого початку. Ми, люди, надзвичайно забрехалися, як каже пророк. Лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване. Хто пізнає його? Єремії сімнадцять дев'ять. Намагатися бути чесним – це все одно, як віддирати бинт, присохлий до рани. Бинт, можливо, вже брудний і смердить, і навіть хочеться його позбутися, але позбуватися боляче. Бог відкрив нам істину. Істина стала плоттю і мешкала з нами. Істина зійшла за нас на хрест. Істина досі перебуває з тими, хто готовий її прийняти. Як каже Господь Ісус, «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Івана чотирнадцять шість. Як бачимо, дорогі мої, Він не ховається, Він був піднесений на хрест, вознісся у славі, проповідуваний в народах, і Він сказав нам: ось я з вами аж до кінця світу. Ми просто не могли чути Його імені. Ми намагаємося ігнорувати, не помічати, не пам'ятати Його. Але це не означає, але це означає, що ховаємося саме ми, а не Він. Він лагідно чекає, поки ми нарешті звернемося до Нього і скажемо, що накажеш нам робити, Господи?
Коли учні захоплено показували Ісусові храми й будівлі, Він же у відповідь сказав їм: чи бачите це все? Істинно кажу вам, не лишиться тут каменя на камені, який був був не перевернутий.
Після того Господь разом з апостолами сходить з храмової гори і, перейшовши вузеньку долину Кедрон, піднімається на гору навпроти, яку називають Оливною. Тепер храм, немов на долині, на долоні, постає перед ними у всій величі й красі. Тут, споглядаючи красу святині, учні Ісуса стривожено запитують, коли саме буде зруйновано храм та як вони зможуть розпізнати знаки його повернення. Апостоли думали, що зруйнування храму та повернення Ісуса відбудеться одночасно. У відповідь Ісус в апокаліптичному стилі виголошує свою останню довгу промову, в якій навчає, що відбуватиметься на землі до його повернення, яке мовою Нового Завіту називають парусія. Апокаліпсиси – це масштабні видіння, які відкривають перед нами духовне значення історії і мають за мету показати, як серед численних катаклізмів та випробувань Бог реалізує свій задум. Апокаліпсиси слугували своєрідними посланнями надії для людей, які серед великих переслідувань та лихоліть могли впадати у відчай й думати, що все пропало. Учні повинні знати, що ніхто, лише Бог контролює історію, навіть якщо влада тиранів та сильних світу цього виглядає абсолютною. Тлом для цієї промови Ісуса слугувало багато старозавітніх мотивів та пророцтв, головним з яких є книга пророка Даниїла. У апокаліпсисах завжди основним є наголос на Божому пануванні та контролі історії, тобто правда віри, а не просто історія чи хронологія. Ісус хоче, щоб учні знали, що храм у Єрусалимі буде зруйнований. Це станеться під час юдейсько-римської війни шістдесят шостого — сімдесятих років. Матея двадцять чотири, п'ятнадцять, двадцять вісім. Християн будуть переслідувати. Матея двадцять чотири, дев'ять, чотирнадцять. А його повернення повстане багато лжепророків. Саме повернення відбудеться відповідно до уявлень та сподівань багатьох старозавітніх пророків. Однак ніхто з людей не знає точного часу цієї події, тільки Небесний Отець.
Як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід Сина Чоловічого. Бо де є труп, там і орли зберуться. Ісус хоче сказати, що прихід Месії буде не прихованим, але очевидним. Наче спалах блискавки, що у біблійній мові часто є знаком божественного суду, порівняй Ісаї двадцять дев'ять шість, тридцять тридцять, Захарії дев'ять чотирнадцять, Псалом дев'яносто сім чотири. Говорячи мовою пророків, це буде день Господній, день суду. Йдеться про суд над гріхом і над всякою безбожністю, усім, що мучить людину, усім, що противиться Божому задові спасіння та щастя всіх людей. Для увиразнення своєї думки Ісус використовує прислів'я про орлів, які завжди указують на місце знаходження здохлятини. Ці слова Господні можуть бути як цитатою з книги Йова тридцять дев'ять тридцять, так і відсиланням до слів пророка Езекіїла тридцять дев'ять, сімнадцять, двадцять, у яких йдеться про орлів, зібраних над трупами нечестивих у часі остаточного суду. Ця гостра пророча мова може шокувати сучасних слухачів, але тільки наївних, інфантильних або тих, які не хочуть дивитися в очі гіркій правді, яка полягає в тому, що у світі існує зло, страшне і огидне, яке не перебирає засобами для того, щоб якнайбільше завдати болю і страждання людині. І це зло не безособове. Біблія називає його дияволом і сатаною, який зводить людей, а ті, потрохи перетворюючись на тварин, нищать життя навколо себе. Коли ми кричимо у безсилі духа, де дивиться Бог, то Слово Боже у сьогоднішньому Євангелії відповідає нам на цей крик відчаю. Біблія постійно навчає, що жодна підлість, злоба і насильство не вічні. Якщо нам інколи здається, що зло торжествує остаточно і безповоротно, то апокаліптичні тексти Писання, головно остання книга Откровення, кажуть нам чітке «ні». Бог ставить останню крапку. Він є Альфа і Омега. Откровення один вісім, двадцять два тринадцять. Перший і останній. Ісаї сорок чотири шість, сорок вісім дванадцять. Початок і кінець. Тільки Він є той, хто є. Виходу три чотирнадцять.
Тільки Він є Господь Вседержитель. Откровення один вісім, чотири вісім, одинадцять сімнадцять, п'ятнадцять три, шістнадцять сім, шістнадцять чотирнадцять, дев'ятнадцять шість, дев'ятнадцять п'ятнадцять, двадцять один двадцять два. Книга Приповідок у Старому Завіті каже: кінець усьому, що чути було такий. Бога бійся і заповідей Його пильнуй, бо в цьому вся людина. Усі бо діла Бог приведе на суд. Усе, що тайне, чи воно добре, чи лихе. Приповідок дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Я ж бідний та нужденний, але Господь дбає про мене. Ти моя допомога і мій визволитель, Боже мій, не забарися. Псалом сорок вісім, сорок, вісімнадцять. Бог ставить останню крапку у людській долі. Він не хоче, щоб її ставила смерть та всяке лукавство і хитрість диявола. Тому Господь відкриває нам правду про історію. Поки відбудеться остаточне оновлення всього і настане Боже Царство, сили зла будуть намагатися затягнути людину в свою орбіту. Ставки дуже великі, на терезах наше майбутнє і наше життя. Увесь страсний тиждень говорить про те, що Бог робить для того, аби ми були переможцями зла, але, а не переможеними. Для чого Ісус не залишив нас у невіданні, і ми знаємо дорогу життя. І навіть більше, ми можемо наближувати прихід Божого Царства своїм посильним внеском. І Бог запрошує нас до цього. Важливо не оглядатися навколо, але рухатися вперед, сповняючи Божу волю. У цьому контексті святий Павло дає дві чудові поради. Тим часом, щоб, щоб ми не осягнули, простуємо завжди тим самим кроком. Филип'ян три шістнадцять. Отож, мої любі брати, будьте тверді, непохитні, визначайтеся у ділі Господнім повсякчасно та знайте, що труд ваш у Господі немарний. Перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання, пишіть імена під благословенням і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!